Доброго раночку усім! Ось такий ланшафтний дизайн створює сама природа. І на околиці лісу ростуть такі барвисті різні квіти. Звіробій, ромашка, дзвоники скупчені. В ранішніх променях так гарно виглядають. Не знаю, як на камеру вийде, сподіваюсь, що буде видно так, як я і я бачу вживу. І ось ці дзвоники скупчені нічим не поступаються рослинкам, які висаджуються у квітниках для створення вертикалі. Майже як наперстянки дельфініуми свою роль можуть виконувати. І я ось подумала, чом би їх і не підсадити у свій садочок. Хочу створити клумбу синіх, а, лілових, темно-рожевих, рожевих квіток. І якраз в цей час зацвітають ось ці прекрасні дзвіночки. І треба також за них взятися. Дзвіночки скупчені. А тут в дикому варіанті у нас ростуть турецькі гвоздики. Давно вже покинутий город, але гвоздичкам це ні разу не зашкодило, і вони там прекрасно розмножуються, навіть є і білі, і різні відтінки рожевого. А ще подобається, коли на одній кисті різні квіточки. Ось там видно таку одну гвоздичку. Світло-рожеві, темно-рожеві, біленькі. Така прекрасна у нас природа. І сині тут дзвіночки скупчені. Квіти вранішні в променях сонця, роса. І ось тут ще є така класна квітка, називається плакун верболистий. Його тут багато.
І він також може піти прекрасно в сад для підтримки інших рослин, у партнери навіть для троянд, щоб відтіняти своїми квітами дрібненькими великі квіти інших рослин. Природа наша просто неймовірна і часто під ногами у нас знаходяться ті рослини, які можна купувати за великі гроші, а можна і створювати собі сад із рослин, які ростуть у нашій місцевості. А просто вранішні звуки природи. Комашки ще не літають, бо ще роса і у них ще крильця мокрі. Співають тільки пташки. Один з видів вербозілля. Ну, чесно, оцей плакун верболисний мене дуже вразив. Є різні квіти шавлії, вероніки, а тут нічим не поступається для саду. Скоро і пижмо заквітне. Квіти раннього липня. Ну і дзвіночки скупчені — це просто краса-краса. Разом з ромашками-королицями. Доброго дня усім і красивих садів!